Цього раніше тут не було, тут були тільки сходи, вони були незручні. То на зараз ви бачите, що з'явився електричний підйомник, який може виконувати свою основну функцію – це підняття пацієнтів, які не можуть самостійно це зробити. Враховані всі вимоги сучасних норм Д Б Н та інклюзії. І ми зараз бачимо, що тут будуть автоматичні двері, тут е, зроблено оскління, тепер тут тепло. Тут повністю весь перший поверх буде оновлений, модернізований, і відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, і приймальне діагностичне відділення, де з'явиться кабінет е, скопії, там можна буде зробити ургентну е, гастроскопію, кабінет е, ультразвукової діагностики, чого раніше не було у нас в відділенні, нашим пацієнтам приходилось йти в іншу будівлю. тридцять першого першого числа всі були на роботі, всі працювали для того, щоб найшвидше його відкрити. Вже зроблені стіни, кабінети, операційні, перев'язувальні. Наша лікарня, весь наш персонал дуже чекав оновлення. Чому необхідно? Тому що ми на зараз маємо збільшення пацієнтів саме в нашій лікарні, тому що ми розуміємо, що люди, які жили на віддалених регіонах, це і Куп'янськ, це і Вовчанськ, і Ізюм, вони всі, хто перебрався в Харків або десь в Харківський район, вони всі зараз потребують медичної допомоги. За минулий рік ми пролікували більше тридцяти тисяч стаціонарних пацієнтів і сто двадцять тисяч амбулаторних. Це дуже великі цифри.
Завдяки тому, що ми робимо наразі реконструкцію приймального відділення, це майже дві тисячі квадратних метрів, вона вже на завершальному етапі. Ми отримуємо від МОЗу сучасне ка те, сучасне ем ер те, навіть ангіограф, рентгени і інше обладнання. Якщо брати реконструкцію, то приблизно двісті мільйонів. Чому я кажу приблизно? Тому що роботи ще не завершені, вони охоплюють ще термомодернізацію всього корпусу. Що стосується обладнання, якщо брати обладнання МОЗу, міністерства, то це приблизно п'ятсот мільйонів гривень. Завершимо ми ремонти десь за два-три тижні. Однак постачання обладнання – це дуже, відповідно, обладнання дороговартісне. Саме ті компанії міжнародні, які його, тобто, постачають, вони мають його і встановлювати, їх фактично представництва. В останню чергу у нас буде встановлюватися ангіограф, тому що це, ну, напевно, найдорожче обладнання, яке ми будемо отримувати, і під нього будується спеціальне відділення навіть в цьому приміщенні. Його встановлення планується у квітні місяці. У нас зараз розроблений план на два роки по кожному із відділень, яке тут знаходиться, перебуває в обласній лікарні, щоб ми повністю його там оновили. На черзі вже два відділення. Перше – це серцево-судинних захворювань і нейрохірургічне відділення. Чому ми саме починаємо з них? Тому що серцево-судинні захворювання у нас, на жаль, на першому місці зараз.